І тут дуже важливою такою межою або границею може виступати якраз різниця між виживанням та життям. Да? І зазвичай оце виживання, коли людина бігає на роботу, заробляє гроші, весь час турбується, знаходиться в тривозі, чи буде чим дітей годувати, а що буде на завтрашній день. Ну, коли вона знаходиться в такому стані свідомості, а ми, пам'ятаєш, казали з тобою, що певні стани свідомості – це в народній традиції належність до різних світів. Що люди ну, мають право на розвиток своєї свідомості, на свою еволюцію. Да? І якщо свідомість розвинута, то людина, ну, може еволюціонувати і приймати виклики життя, приймати виклики долі, приймати виклики світу, бути з Богом і далі йти і жити. От, якщо ж цього не відбувається, то якраз і відбувається ця колотнеча, яку ми спостерігаємо там довкола себе і яка, ну, там дуже цікавить, я так розумію, тебе і, можливо, декого з наших глядачів і друзів. От. І тому перша границя, вона, яка полягає між виживанням та життям, да, це насправді якраз і границя, яка полягає між існуванням, коли я існую для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб їсти, а їм і сплю для того, щоб працювати. Ну і така виходить, да, як замкнене коло, да? Замкнене коло суто підтримки біологічного життя. Да? То тоді, ну, говорять, що це, ну, не життя, що людина не живе. Але насправді вона ж живе. Але під тим, що людина живе і є життя, розуміють в народі трошечки таке приховане знання, що є, вже наступає життя вічне. Життя, коли людина усвідомлює наявність в себе душі, і коли вона вже розуміє, що вона не просто там тварина високоорганізована, що вона не, ну, не якась там худоба, да, там, а що вона має, ну, долученість до якихось вищих принципів і вже відчуває в собі бриніння вічності, бриніння чогось такого, що буде жити далі. І річ в тому, що для того, щоб це відчути, це ж треба, ну, вірити, що воно може бути, очікувати це, жадати, певним чином е, спрямовувати себе для того, щоб е, життя наступило.